Теперь познакомьтесь, группа поддержки, родители так. и целый ряд, я так понимаю, друзья, все друзья, да? Брат, классный керевник и одноклассники. А, еще один ряд? Так, нас богато. <плес> С того момента, когда Сергей Притула ему сказал о том, что мечта его сбудется, что-то изменилось в поведении вашего сына? Е, перша ніч е, Остапова, це ну, перший день був такий виснажливий емоційний, що він на ранок встав і сказав, мам, я на ре... я вперше в житті змучився від емоцій і, і заснувся. І заснув від виснажливих емоцій, бо це був такий страшенно, ну ви розумієте, такий феєричний для всіх. Він карколомний був, бо поламали всі плани сімейні, але ми божеволіли від, ради... від тої радості, що подарували оці молоді люди нашому синові ну, і нашій родині. Ну, это просто фантастика. В 10 девочек, и все за вашего сына. Мама, остерегайтесь. Оставь. И группа Sky. Я бежу на встречу ветру, аж на край земли. Да я верю. Залишило щось хороше. Я не знаю дім в якій мій стороні. Я не знаю, чи повернусь я туди ще навколо кружляють тисячі життєвих сен. Стрінько розбиваючись. Часу на великій відстані Сняться мені сни Образ людей, яких давно не бачив, дім завжди чекає тебе поглядом у вікні Не очень так считают встречи с тобою. Подаруй светло. Подаруй светло, не. Подаруй светло. Подаруй светло. Подаруй светло. Подар... Я не хотів би мати абсолютно все, вітаючих мост, нічого не чекати на краю світу, я зрозумів. у житті всі мріє надогнати. Светлане! Молодцы! Ребята, я тут с подарками. Во-первых, тебе оставь. Вот тебе плакаты. Автограф есть, Олег? Есть автограф. А это Олег. хотів вам подаріть. Ну-ка, рассказывай, що це? Я крім того, ну сам трохи пишу пісні, співаю. І ну, стиль такий, трохи ну, частково схожий на стиль гурту Sky. І я записав, ну на даний час я записав лише одну пісню. Поки що маємо, те що маємо. І я би хотів цей диск подарувати Олегу Собчаку, так само Sky, гуртускай. І хотів би, щоб вони послухали, оцінили. Отак вот бувають це мічки. Я тобі тільки желаю, щоб ти нашос стиль. Хорошо, Дякую, що ні ночей, щоб всі знали твої стиль, стиль Остапа. Я дуже дякую всім. Дуже дякую, особливо серед цієї юрбини ймовірної дівчат, які приїхали сьогодні за мене болювати. Там сидить три. Там сидить Іра, там сидить Юля і також сидить Роксолана. Це ті люди, які відправили сюди листа, за що я їм дуже вдячний, тому що вони справді в першу чергу мою морію здійснили вони. Я їм дуже дякую. Спасибо. за поддержку дякую также своим батькам и всем найближчим друзьям, родным. Ты теперь такую прическу будешь носить или кучеряшечки свои романтичные вернешь? Ну, сейчас он трап... ну, попасть сразу, чтобы все звукнули, потом уже, может, как-то... Якось... Вот так они и становятся звездами. Спасибо вам большое!